Кирило Буданов – людина, яка за час повномасштабної фази війни стала символом і навіть мемом. Його особистість викликає асоціації з різного роду несподіванками для росіян. Але яким він пройшов шлях перед тим, як стати українським розвідником номер один? Ставте лайки і підписуйтесь, адже зараз буде цікаво. Буданов народився 3 січня 1986 року у Києві. Військову освіту здобув в Одеському інституті сухопутних військ, після закінчення якого служив у підрозділах спеціального призначення Головного управління розвідки Міноборони. За рік до закінчення освіти Буданов вирішив перейти в розвідку, хоча зазвичай з аеромобільного факультету ніхто нікуди не переводиться. У десанті завжди бракувало кадрів, а процес переводу вкрай клопіткий. Проте Буданова це не зупинило. Отримавши диплом, він одразу опинився в ГУР, став оперативником у спецпідрозділі розвідки. Тоді людей, які працюють у полі, у відомстві не вистачало. А нещодавно, в вересні 2023 року, вступив до аспірантури Острозької академії за спеціалізацією політологія. Російсько-українська війна. Кирило Буданов з 2014 року брав участь у російсько-українській війні. Зазнав кілька поранень. Загалом їх було три. Своє перше поранення Буданов назвав легким. У нього потрапив осколок. Друге поранення було важким. Після вибуху протипіхотної міни один з уламків потрапив під серце. Його не можна вийняти з тіла. Небезпечно. У мене була пробита спина та шия. Виходив через лінію фронту своїм ходом, на адреналіні. Десь 5 кілометрів, а потім упав знесилений. Поранення важке, але у принципі жити можна, розповідав Буданов. При третьому пораненні він отримав поранення в праву руку. Відтоді виникли проблеми зі згинанням, бо куля рознесла ліктьовий суглоб. У 2018-2020 роках виконував спеціальні завдання, інформація про які була засекречена. У серпні 2016 року брав участь в операції «Рейд в Крим». За словами Буданова, бій з російською спецгрупою «Вимпел» тривав буквально 2 хвилини. Українці знищили ворожі сили разом із їхнім командиром, героєм чеченських воєн, а потім пішли додому. Ще до початку Великої війни головний розвідник країни говорив, що повномасштабного вторгнення Росії на всіх можливих напрямках не уникнути. І після 24 лютого його прогнози дивують своєю сміливістю, хоча ще більше вражає те, що вони справді збуваються. Хоча сам Буданов стверджує, що це ніякі не прогнози, а аналітичні оцінки, що базуються на фактах і цифрах. Тому й, вочевидь, вони є правдивими. 20 квітня 2022 року він говорив, що переламний момент у війні з Росією буде в другій половині серпня. Як відомо, вже у вересні розпочався контрнаступ ЗСУ на Харківщину, та відтоді окупанти не мали жодних значних успіхів. 28 жовтня 2022 року Буданов сказав, що українська армія звільнить Херсон до кінця листопада. Розпочався контрнаступ 9 Та справді завершився вже за декілька днів. Після початку масованих ракетних та дронових атак по енергоінфраструктурі України глава ГУР констатував, що ворогові не вдасться занурити нас у темряву. Цей прогноз також виявився правдивим. Цікаві факти. У 2019 році автомобіль Буданова підірвав росіянин із документами на ім'я Олексія Ломаки, який встановив міну, але вона передчасно здетонувала. Зловмисника й диверсійну групу, яка мала підірвати українського розвідника, затримали. Загалом на життя Буданова вчинено понад десяток замахів. Буданов полюбляє тварин. У начальника розвідки в кабінеті мешкає кіт, канарка та жаба. В дитинстві займався плаванням. Зокрема, як розповів він в інтерв'ю Наталії Мосейчук, виявляється, Буданов не п'є кави. Причина досить прозаїчна. Він просто не любить її смак. Крім того, раніше він також повідомляв, що його дружина забороняє йому пити енергетики. Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов є наймолодшим керівником цієї установи за весь час її існування. До нього прикута увага українських та міжнародних ЗМІ. Водночас, будь-хто знає, що головний розвідник нашої країни ніколи не помиляється у своїх оцінках. І звісно, що найбільше всі чекають, коли справдиться його прогноз стосовно Криму і перемоги. Підписуйтесь, ставте лайки, а головне, пишіть у коментарях, про кого записати наступне відео.